Всім доброго дня, магазин 4Gsm з вами. Redmi 15. Найпотужніший бюджетний смартфончик серед Xiaomi Redmi. Посилена батарея 7000 мАч. 7000. Потужний ігровий процесор бюджетний Snapdragon тут встановлений. Ну, на жаль, він приїхав до України голий і босий практично. А у нас є новиночки. Дивіться, що ми маємо на цей смартфончик. Отакі чехольчики приїхали. В комплекті, правда, йде, але стандартний чорний з великою дірочкою. Дивіться, всі кольори радуги, є накладочки. І саме головне, саме багато нас питають, є в нас дуже якісні книжки різноманітних кольорів. Отакого плану. Отакого плану є і жіночі варіанти. А як хочете, щоб ще було таке не дуже дорого, і ще й навіть з хлястиком, є в нас і такі книжечки. Ну що, дорогенькі мої, і саме найцікава новиночка. На цю модель та на Redmi 15 C приїхали захисне скло, яке ми даємо вам безкоштовно при покупці у нас смартфончику. Також у нас є окремо ті захисне скло є в продажу. Спішіть, кількість обмежена.